Я, мовонька рідна, чому ж відсурались? Я щира й привітна, несу людям радість. Яка я багата, якби тільки знали, у скринях і перли, стрічки і корали. Живу я у пісні, в гарячих акордах, у генах моїх крики пращурів гордих. Я мовонька ваша, та не відвертайтесь, дарована ж Богом, любіте, вражайтесь. Я горя зазнала, гвалтована, бита, сміялися з мене завжди московити, зривали віночка і різали коси, а я виживала. Та годі вже, досить, я мовонька сильна, тепер не боюся, бо віра та армія – це мої друзі. Я мова велична, пишайся, народе, вставай, Україно, бо сонце вже сходить, хай усмішка сяє святої Оранти, ніколи не буде вже тут окупанта. Хай всюди лунає дзвінкий сміх дитячий, і рідна земля вже ніколи не плаче.